Агов, замислювалися колись, що може бути спільного між чашкою ароматної кави зранку і, скажімо, переробкою нафти? Здавалося б, нічого. Але насправді в основі цих процесів лежить одне й те саме – мистецтво розділення сумішей. Адже змішати щось докупи – це простіше простого. А от розкласти все по поличках назад – о, це вже ціла наука. Тож сьогодні ми зазирнемо до хімічної лабораторії і розберемося, як впоратися з найхитрішими хімічними коктейлами.
Отже, як навести лад у цьому хімічному хаосі і виділити чисті речовини? У цьому розборі ми пройдемося крок за кроком ключовими методами, якими користуються науковці. І почнемо з найпростіших завдань, а закінчимо, ну, справжніми хімічними головоломками.
Знаєте, в чому тут головний секрет? У тому, що, потрапивши в суміш, речовини не втрачають своєї, так би мовити, особистості. Сіль, розчинена у воді, все одно залишається сіллю, а залізні ошурки, змішані з піском – залізом. Кожен компонент зберігає свої унікальні властивості, це наче їхні суперсили. І саме ці властивості, як от магнетизм, густина, розмір частинок, і є тим самим ключем, що дозволяє витягти їх із міксу. Залишається тільки підібрати правильний інструмент.
Ну що ж, час відкривати наш хімічний ящик з інструментами. Почнемо з найочевиднішого, з неоднорідних сумішей. Це, знаєте, як салат, де чітко видно кожен інгредієнт. Давайте подивимося, як розібрати такий салат на частини.
І перший інструмент у нашому арсеналі – це, так-так, звичайнісінький магніт. Він просто ідеально підходить для суміші залізних ошурок і піску. Залізо притягується, пісок залишається на місці. Елементарно.
І це, до речі, не просто шкільний фокус. Цей принцип працює в гігантських масштабах. Наприклад, на млинах велетенські магніти очищують тонни, я підкреслюю, тонни зерна від випадкових металевих частинок. Звучить просто, але це ж надзвичайно важливий крок для нашої з вами харчової безпеки.
Наступний метод взагалі не вимагає складних приладів. Лише трохи терпіння і силу тяжіння. Це відстоювання. Ідея проста – просто дати суміші спокій, і природа сама зробить усю роботу. Важчі частинки повільно опустяться на дно, а легші спливуть на поверхню. З цим стикається кожен. От набрали каламутної води у склянку, зачекайте трохи, і вона стане прозорою, а весь бруд осяде на дні. Або згадайте свіже молоко. Якщо його залишити, легенькі краплинки жиру піднімуться вгору і утворять шар вершків. Це все воно – відстоювання в дії.
Гаразд, а що ж робити, якщо частинки настільки дрібні, що осідають, ну, дуже-дуже неохоче або й зовсім не осідають? Для таких випадків у нас є наступний інструмент – фільтрування.
Уявіть собі фільтр як такий собі фейс-контроль у нічному клубі. Він пропускає маленькі молекули рідини, але безжально затримує всі тверді частинки, які більші за його крихітні пори. Тут головну роль грає саме розмір. Якщо ти завеликий, ти не пройдеш. І все.
Але от тепер завдання ускладнюється. А що, коли компоненти змішалися настільки ідеально, що їх просто неможливо розрізнити оком, ну, скажімо, як цукор у чаї? Рідина ж абсолютно прозора й однорідна. Тут наші попередні методи, на жаль, безсилі.
І це підводить нас до справжнього виклику – однорідних сумішей або по-науковому розчинів. Тут фільтрування вже не допоможе. Чому? Бо розчинені частинки солі такі ж крихітні, як і молекули води. Вони просто прослизують крізь будь-яке сито.
Щоб розгадати цю невидиму загадку, нам знадобиться щось потужніше. І тут в гру вступає, можна сказати, магія нагрівання.
Перший спосіб – це випаровування. Згадайте, як добувають морську сіль. Солону морську воду нагрівають, вода, яка є леткою, перетворюється на пару і зникає в повітрі. А що залишається? Правильно, нелетка сіль. Тобто ми використовуємо їхню різну здатність до випаровування.
Добре, з сіллю зрозуміло. А що робити, коли обидві речовини – леткі рідини? Наприклад, спирт і вода. Випариш одну, випарується й інша. Для такого випадку потрібна значно хитріша техніка. І називається вона дистиляція або перегонка. Весь фокус дистиляції у різній температурі кипіння. Наприклад, спирт закипає вже при сімдесяти восьми градусах, а вода, як ми знаємо, при ста. Отже, нагріваємо суміш, першим на пару перетворюється спирт, цю пару ми ловимо, охолоджуємо і вуаля! Вона знову стає рідким спиртом, який ми збираємо в окрему посудину. Це ж геніально! Саме так, до речі, отримують ідеально чисту дистильовану воду.
А тепер вишенька на торті. Найпотужніший інструмент у нашому арсеналі, який може розділити навіть ті речовини, які здаються майже ідентичними за своїми властивостями.
І знаєте, тут є привід для справжньої гордості, адже один із ключових різновидів цього надпотужного методу розробили саме українські вчені Микола Ізвайлов та Марія Шрайбер. Вони зробили величезний внесок у світову аналітичну хімію. Це варто знати.
Так, як же це працює? Уявіть собі, що це справжнісінький забіг. Розчинник, наче тренер, хапає компоненти суміші і тягне їх за собою по паперовій доріжці. Але різні речовини біжать з різною швидкістю. Ті, що краще чіпляються за розчинник, рухаються швидше і далі.
Давайте подивимося, як це виглядає на практиці. Розгадаємо таємницю звичайного чорного фломастера. Що ж насправді ховається в його чорнилі?
Отже, ставимо крапку чорнила на папері, додаємо краплю розчинника, скажімо, спирту, і спостерігаємо. Розчинник починає розтікатися по паперу, тягнучи за собою барвники, з яких складається чорне чорнило, і кожен з них рухається зі своєю унікальною швидкістю.
І ось він, момент істини. На місці однієї чорної плями з'являються різнокольорові кола – сині, червоні, жовті. Виявляється, наш чорний колір – це всього лише суміш. Це доводить, що він не був чорним від самого початку. Просто дивовижно, правда?
Отже, давайте підсумуємо. Для кожної суміші існує свій підхід, свій ключ. Ми можемо використовувати магнетизм, різницю в густині, розмірі частинок, температурі кипіння. Хімія вчить нас, що навіть у, здавалося б, найскладнішому хаосі є свій порядок, і, знаючи властивості речовин, цей порядок можна відновити.
Насправді, всі ці принципи працюють навколо нас щодня. Коли заварюється кава в турці – це відстоювання, а коли через фільтр – це фільтрування. Хімія – це не щось далеке і абстрактне, вона просто тут, на кухні. Наступного разу, коли будете щось готувати, спробуйте подивитися на звичні процеси очима хіміка. Цікаво, які ще повсякденні методи розділення сумішей можна згадати. Подумайте про це.